Доброго дня, доповідаю. Ми компанія IMLA, ми розробили автомобільний РЕБ. Він не відрізняється від окопних ребів і є стандартною конструкцією. Цей РЕБ розрахований на 8 діапазонів. По можливості, якщо є, тобто за потребою можемо зробити на 4, на 5, на 6, на 7 модулів. Кожен модуль буде перекривати певний діапазон частот. Тобто конструкція від цього не змінюється. Вона буде дороблятися, а саме буде дороблятися нахил, інший нахил антен, усилюватися і покращуватися кріплення, щоб його можна було кріпити ще більш простіше. Тобто, дивіться, в нас є антенні модулі. Тобто є ось така конструкція. Підійди, будь ласка, сюди і зніми саме це. Ми можемо міняти угол антен з тим, який він потрібен. Тобто, якщо ми знаємо, що ми будемо їхати по лісу, краще опустити антенну. Якщо ми будемо їхати в полі, то краще поставити антенни перпендикулярно. Це все призводить до того, як поширюється наш шум у просторі. Ось у нас також є спеціальна палка для того, щоб відбивати вітер. Тобто, коли машина їде і вона зустрічає якусь перешкоду, то удар йде не на антени, а йде саме на ось ці захисні палки. Але якщо навіть удар прийде на антенну, то вона гнучка. Тобто, коли ми їхали і перевіряли, то у нас оці антени розкривалися майже горизонтально. І це не призвело до ніякої поломки. Тобто, тепер поговоримо про те, які саме характеристики цього реба. Тут стоять 50-ваттні модулі. Якщо 8 антен, 8 модулів, 50 Вт на кожен модуль, 400 Вт. Це 400 Вт йде в ефір на глушіння дронів. Але щоб це працювало, йому потрібно дати 1,2 кВт, тобто 1200 Вт, щоб і з них 400 пішло в повітря. Все інше йде на роботу електроніки та на тепло. Саме тому в нас є радіатори. В нас це пасивне охолодження. І тому, якщо машина стоїть, ці радіатори будуть дуже сильно грітися. Так, РЕБ пропрацює 10, 15, 20 хвилин. Але це не додасть життя модулям, які там знаходяться. Якщо машина їде, то радіатори Пропускає крізь себе повітря і охолоджується. Тому при їзді можна не вимикати РЕБ. Тепер, як він встановлюється? Якщо в машині є релинги, то наш РЕБ ставиться на ці дві металеві труби, зажимається скобою і він встановлений. Для його підключення нам потрібно дати провід живлення. Ось він. Ось вони. Тобто там є роз'єм провода живлення красненький і роз'єм управління. Ці роз'єми йдуть. Тобто машина не може видати 1,2 кВт тої потужності, які нам потрібно. Тому, ну, це тільки для восьмизонного, ну, для восьмидіапазонного ребу. Тому ми цей РЕБ під'єднуємо до акумулятора. Тобто у нас є акумулятор наш, в ньому внутрі стоїть акумулятор від автомобіля Porsche. Тут 2,5, 2,7 кВт потужності, тобто 1,2 потреби, 2,5 у нас є. Ми розуміємо, що 2 години він може працювати автономно без усього. Тобто ми можемо під'єднати, ось, подивитися заряд. Тобто наш акумулятор зараз заряджений на 68%, в нас не йде ніяка потужність з нього, тобто 0 ампер потужності, і на ньому зараз 21,3 вольта. Чим більш заряджений акумулятор, тим більше вольтаж. Ну, але ми на це не обращаємо ніякого внимання. От это. Що в нас ще є в акумуляторі? Ми можемо його заряджати від 220, ми можемо заряджати його від іншої зарядки, тобто від автомобіля, і є додатковий роз'єм прикурювача. Можливо, потрібно буде заряджати якийсь дрон чи пульт, чи ще щось. Його можна просто достати і використовувати як великий-великий повербанк. От. Як заряджати цей акумулятор від машини? У нас є додаткова зарядка. Ось вона. Ми вивели провід. Це провід напряму від акумулятора. І ця зарядка під'єднується до прямого з'єднання з акумулятором, який знаходиться на капоті. І після цього приєднується в наш акумулятор. Тепер ми дивимося. У нас акумулятор був розряджений. Бачите, пішла зарядка. 14 ампер пішло заряджатися від автомобіля. Якщо ми вимкнемо автомобіль, зарядка перестане працювати, щоб не висадити акумулятор самого автомобіля в ноль.
Я крайне не рекомендую постійно тримати акумулятор на зарядці від авто і при цьому користуватися ребом. Генератор автомобіля дає дуже великі перешкоди в электричестве для того, щоб работала система нормально і стабільно. Тобто, якщо потрібно, краще взяти два акумулятора. В один постійно на зарядці, другий акумулятор працює з ребом. Потім помінялися і можемо їхати далі. Тобто зарядку я вимикаю. Так, другий кабель. Другий кабель — це управління самим ребом. Тобто він просто йде до пульта. Сідаємо в машину і бачимо, що в нас є пульт керування. Тут ми можемо побачити, який стан акумулятора. Це чисто для інформації. На самом деле наш акумулятор заряджений на 68%. Тут пише 28, але ми бачимо вольтаж. Тобто ми можемо це вимкнути, ввімкнути, це є без різниці. У нас є кнопка «Включити РЕБ». Вона зажглась зеленим, це означає, що зараз оці кнопки будуть активними. І ми можемо побачити, що ми включаємо вже наш РЕБ. Давайте підключимося до нашого акумулятора. Ось так це виглядає. Тобто ми бачимо, що акумулятор зараз видає 7,7 ампера потужності. Добавляємо модуль. Вже 14,4. Добавляємо модуль. Вже 21. І таким чином, додаючи все, в нас виникає дуже велика нагрузка. Якщо 20 ампер і 4 модулі може потягнути автомобіль, то усі модулі не може потягнути автомобіль. Не хватить генератора автомобіля, тому потрібен акумулятор. Вимикаємо. Тобто наша нагрузка впала до нуля. Так, що у нас є далі? Корпус реба не боїться прямого попадання вологи. Він дуже зручно ремонтується. Тобто в нього є кришка, яка закручена болтами, вона піднімається, змінюються модулі. Всі модулі можна перенастроювати. І якщо є якесь певне замовлення, таке як потрібно там 500 частота, 600, 700, ви можете сказати, яка потрібна частота, такі модулі поставляться і такі модулі будуть. Це все, дякую.